Знову блискавка залітає у нас на продаж. Друзі, значить, продаж у нас є дві тисячі чотирнадцятого року випуску Opel Vivaro. Е, грузопасажир, дупель, так як ще люди говорять. Ось, з пробігом триста сорок тисяч. Автомобілі фарбований капот. Ось він фарбований в Нідерландах. Б'ється там щось суто косметика сто сорок сто п'ятдесят. Я це в кінці пройдуся приладом без питань. Значить, по зовнішньому вигляду у нас що тут? Титанові легкосплавні диски шістнадцять на новій гумі, зверху релінги є. Ззаду у нас присутні парктронічки. Ось, грузовий відсік гарно зашитий, не ушкоджений, цілесенький, гарнесенький. Ось, фанерка тут, де в основному шкодиться і арочки. От дивіться, подивіться, гарненькі, нічого, двері теж супер стан. Зараз швиденько пройдуся по інтер'єрчику. У нас склопідйомники є, електродзеркала з підігрівом, мультикермо, мультикермо ось там є, круїз-контроль, кермо в гарному стані, маленька мультимедійка вже новіша з функцією підключення до Bluetooth до телефону і вихідом U S B. Кондиціонер заправлений, працює. У нас тут а, ключ, домкрат, все на місці, запасочка теж, порожики не протерті, не задерті, нічого. Зараз ще швиденько пройдуся з сторони пасажирів. Ось, подивіться, він код, кого цікавить. Можете зробити скріншотик з сидіння, ідеальні. Ідеальні. Просто машина їздила по автобану. Я думаю, когось возила, бо тут нічого не понищено, царапин немає. Ось подивіться, в якому стані диванчик, не пропалений, не прокурений, стеля взагалі ідеальна. Ось тут теж зачасту буває, бачите, прийомчики від ременів, все ідеал, двері, ось подивіться, ідеал. Ось, швиденько зараз пройдуся по лакофарбовому. Значить, капотик у нас сто сорок вісім, сто сім, сто вісімдесят два, сто чотирнадцять, сто сорок три, вісімдесят крило, вісімдесят шість дверка, дев'яносто один, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять крило, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, сімдесят сім, вісімдесят сім, задні двері, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто шість, дев'яносто один, вісімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто, вісімдесят два, сімдесят два, крило вісімдесят два, вісімдесят два. Капот у нас перелак сто тридцять чотири, ну навіть я би сказав, що не знаю, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, перелакований. Так що, кого цікавить такий автомобіль, чотирнадцятий рік Vivaro, триста сорок пробігу. Ось, пишіть, телефонуйте, з радістю відповім всім. О, у нас також присутня функція доставки автомобіля у ваш регіон. Без питань можемо доставити, кого цікавить, телефонуйте, індивідуально обговоримо це. Всім пока, всім гарного дня. З вас підписки, лайки.